Війна в Україні триває вже 9 років, другий рік поспіль повномасштабне вторгнення. За цей час тисячі хоробрих синів і дочок України загинули через військові дії. Кожен загиблий на фронті – це неоціненна втрата для країни і для сім'ї військового. І найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати про їх відважний вчинок, пам'ятати та розповідати іншим, якою ціною дістається незалежність. Сьогодні, 29 серпня, у місті Родинське за ініціативи Сергія Андрійченка відкрили Алею слави.
Мы вам благодарны за ваших мужей, братьев, сыновей. Они отдали самое дорогое. Поэтому мы будем всегда чтить и помнить их. А это всего лишь маленький вклад в то, чтобы их помнили. Помнили наше поколение. Я надеюсь, что наши дети, они будут любить нашу страну, будут понимать, какой вклад внесли воины, погибшие за эту независимость. И будем жить мы совсем по-другому. Большое вам спасибо за ваших родственников и вечная им память.
Кожен з цих хлопців – справжній герой, адже ціною власного життя захищав незалежність та свободу України. Деяким з них не виповнилося навіть 30. Сьогодні родичі загиблих воїнів разом із однодумцями Сергія Андрійченка вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання та поклали квіти.
Самый лучший он у меня, самый любимый был. Но не дождалась я сына своего. Он для меня все был. Но теперь его нет.
Жизнерадостным, веселым был, справедливым. Все любили его.
Он на шахте работал. Хороший был. Добрый, отзывчивый, дружелюбный.
Спасибо команде Сергея Андрейченко, самому Сергею Андрейченко. Здоровья ему за то, что хоть такой маленький, но сделал нам бальзам на сердце. Спасибо ему большое. Слава Украине!
Сергій Андрійченко зазначає, про українських героїв пам'ятати повинні всі. Тому разом з однодумцями ініціює створення Алеї слави і в інших громадах Донеччини. Саме з такою пропозицією він звернувся до очільника області.
Зі свого боку маю можливість допомогти у створенні таких пам'ятних місць у Покровську, Добропіллі, Мирнограді. Ми повинні пам'ятати цих хлопців не тільки у День пам'яті, а коли йдемо по своїх справах чи просто гуляємо по алеї. Встановлювати місця пам'яті, називати вулиці іменами тих, хто боронив нашу країну заради майбутнього. Це найменше, що ми можемо зробити. Але це вкрай потрібно для того, аби українці шанували кожного полеглого героя, дякували за них батькам та рідним та не забували, яку ціну платить наша країна в боротьбі з агресором. Пам'ятаємо і будемо пам'ятати.
Ця алея слави – щоденне нагадування мешканцям Родинського, якою ціною виборюється їх спокійний сон вночі та мирні ранки. Сьогодні ми маємо зробити все, щоб зберегти та зміцнити пам'ять про полеглих героїв на багато поколінь вперед. Вічна і світла пам'ять загиблим захисникам і захисницям України.